Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про новини та зміни у платформі Telegram Ads, які сталися останнім часом. Мене звати Сідін Дмитро, я CEO компанії Dream Sales, яка є офіційним реселером Telegram Ads в Україні. Ми відкриваємо кабінети для ваших клієнтів, надаємо навчання по роботі з платформою, надаємо цілодобову підтримку для вас та ваших клієнтів. А тепер до новинок. По-перше, знижено мінімальний CPM до 50 центів. Це означає, що тепер ви можете запускати рекламні кампанії і охоплювати ту саму аудиторію за менший бюджет. Друге, можна розміщувати CPM навіть за 25 центів, якщо ви таргетуєтесь на новинні телеграм-канали. Наступне нововведення – це те, що Telegram ввів нові формати реклами, а саме банерна реклама та відеореклама. CPM по банерній рекламі стартує від 75 центів, а для відеореклами цей CPM складає 85 центів. При цьому ви можете безкоштовно робити таргети на мову, географію, інтереси користувачів та навіть на базу номерів телефонів. І все це безкоштовно. Таким чином, Telegram Ads стає більш ефективнішим для ваших клієнтів і брендів. За будь-якими питаннями звертайтесь у компанію Dream Sales.